Доброго дня! Мене звати Наталя Василенка, і сьогодні я вам хочу розповісти про результати мого тата, тому що вони мене надихають, і я не можу не розказати вам про свого татуся. П'ять років тому тато пережив інсульт, і дуже тяжко його зложило, тому що праву сторону йому паралізувало. І всі наші ходіння по лікарям не давали результату, тато погано ходив, рука просто висіла, лице було перекошене, і тато, звичайно, що не міг добре ні говорити, і пам'ять теж здавала. Коли я почала йому давати продукти коралового клубу, це були програми, це була очистка, він пройшов чотири концепції здоров'я, це були і коловади, це і парашилд, і детокс плюс. Почався, почалися зміни. Першим ділом тато почав ставати на ногу, він її почав переставляти. Тепер він вже починає рукою гарно піднімати і рухати нею. І що мені дуже мене е, е, мені сподобалося результат, це він почав говорити, він жартує, він не плаче, в нього хороший настрій, він гарно спить, він ходить в туалет нормально, тому що в нього були проблеми із цим також, і з простатитом, зараз в нього цих проблем немає. Тобто повністю концепція здоров'я відновила в тата не тільки проблеми після інсульту, а і в загальному весь стан його здоров'я. Тому зараз він постійно на програмі «Кардіопек» і час від часу пропиває програму Mental Force. І от такі в нас результати. Дякую.